Вітаю всіх! Сьогодні 29 січня 2024 року і зробимо щоденний розгляд питання бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант бузкове сердечко. Так. Будь-які ваші починання, це буде так. Можливо, ви отримаєте вісточку особистого характеру, і у вас буде дуже щире і гарне спілкування. Ви відчуєте себе в кінці дня такою наповненою людиною. Другий варіант. Так. Двійка жезлів говорить про те, що ваші плани реалізуються, але буде дуже добре, якщо ви візьмете в допомогу когось іще. На вирішення серйозних питань вам потрібен партнер або добра порада. І ваша відповідь так, зелене сердечко і помаранчеве сердечко. І помаранчеве сердечко говорить вам також так. Маг. Це у всіх сферах вашого життя вам відповідь так. Що забажали, то те ви зможете здійснити. Бажаю вам миру, гарного дня, натхнення і успіхів!